Вправа чотириста двадцять чотири. Знайди число, яке утворює пару взаємно обернених чисел із числом. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це вісім цілих одна п'ята. Ну що ж, записуємо тоді вісім цілих одна п'ята спочатку у вигляді звичайного дробу. Тобто це дорівнює вісім, що множиться на п'ять, це сорок, плюс один це буде сорок одна п'ята. Так, то записуємо тоді, що оберненим, оберненим до числа записуємо вісім цілих одна п'ята буде число. Ну що ж, п'ять вгору, сорок один вниз, то це буде у нас п'ять сорок перших. Є. Ну що ж, тобто число, що утворює пару взаємно обернених чисел з числом вісім цілих одна п'ята, це п'ять цілих сорок одна сота. Ну що ж, переходимо до другого завдання, чотирнадцять цілих одна третя. Записуємо тоді, що це дорівнює. чотирнадцять помножити на три, десять на три – тридцять, чотири на три – дванадцять, разом буде сорок два, плюс один це буде сорок три. Записуємо третіх. Ну і тепер легко знайти обернене число до цього числа. Записуємо тоді, що оберненим до числа чотирнадцять цілих одна третя буде число. Записуємо три вгору, сорок три вниз, три сорок третіх. Є. Переходимо до третього завдання, сто сімнадцять цілих одна десята. сто сімнадцять множимо на десять, це буде тисяча сто сімдесят, плюс один, то разом буде тисяча сто сімдесят одна десята. Так? Записуємо тоді, що оберненим, оберненим до числа сто сімнадцять цілих одна десята буде число Ну що ж, десять вгору, тисяча сто сімдесят вниз, то це буде десять тисяча сто сімдесят перших. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання, одна ціла вісім десятих. Записуємо одну цілу вісім десятих у вигляді одна ціла і вісім десятих. Ну і це можна записати один помножити на десять – це десять, плюс вісім – це буде вісімнадцять десятих. Скорочуємо. І чисельник, і знаменник тут можна скоротити на два. вісімнадцять, що ділиться на два, це буде дев'ять. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Ну що ж, записуємо, що це буде дев'ять п'ятих. Тоді записуємо, що оберненим до числа одна ціла вісім десятих буде число. Отже, п'ять вгору, дев'ять вниз, п'ять дев'ятих. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання, дві цілих п'ятдесят п'ять сотих. Записуємо тоді, що це ми можемо записати як дві цілих п'ятдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на п'ять, чисельник і знаменник. п'ятдесят п'ять, що ділиться на п'ять, це буде одинадцять. сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять. Ну що ж, тоді в нас вийде дві цілих одинадцять двадцятих. Ну і це дорівнює. два помножити на двадцять – це сорок, плюс одинадцять – це буде п'ятдесят одна двадцята. Так, то записуємо, що оберненим до числа записуємо дві цілих п'ятдесят п'ять сотих буде число. Ну що ж, двадцять вгору, п'ятдесят один униз, то це буде двадцять п'ятдесят перших. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання, сім цілих тридцять вісім сотих. Записуємо це як сім цілих тридцять вісім сотих частин. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на два і чисельник і знаменник. То тридцять вісім, що ділиться на два, це буде дев'ятнадцять. сто, що ділиться на два, це буде п'ятдесят. То записуємо, що це сім цілих дев'ятнадцять п'ятдесятих. І це дорівнює. сім, що множиться на п'ять, це тридцять п'ять, і один нуль, то триста п'ятдесят. триста п'ятдесят плюс дев'ятнадцять, це буде триста шістдесят дев'ять.
п'ятдесятих. Так, записуємо тоді, що оберненим до числа сім цілих тридцять вісім сотих буде число. Отже, п'ятдесят вгору, триста шістдесят дев'ять вниз. Записуємо п'ятдесят, тоді триста шістдесят дев'ять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа взаємооберненого до даного. На цьому вправу завершено.